То в мене пропозиція послухати і долучитися до інтервенційної радіології. На жаль, в нашій країні це інші лікарі. А, вот, і, а, але ми думаємо, що це буде в подальшому для нашої молоді також спеціальність включена офіційно в їх навчання, тому ми з радістю долучаємося до інтервенційної радіології. У нас сьогодні буде інтервенційна радіологія в діагностиці та лікуванні післяопераційних, післяопераційних ускладнень. І Дмитро Веремей, будь ласка.
Дякую дуже. Доброго дня, шановні колеги. Всі ми знаємо, як виглядає успішна операція. Під час неї все йде за планом, пацієнт почуває себе добре, і ми можемо відпустити його додому у запланований час, а лікар виглядає щасливим, як моя собака. Але це медицина, і інколи щось іде не так, і після операції в пацієнта розвивається біль або температура, або по дренажах тече зовсім не та рідина, яку ми очікували там побачити. Ми знаємо, як виглядає в такий момент лікар. Що ж, це означає, що ми зіткнулися з одним із багатьох ускладнень, які можуть статися після операційного втручання. Раніше е, лікування цих ускладнень було прерогативою лікаря-хірурга, або якщо пацієнту дуже сильно не пощастить, то лікаря-патологоанатома. Але ви розумієте, що повторна операція після попередньої складної операції, під час якої щось, можливо, пішло не так, це не дуже добре для пацієнта. Тому ліпше боротися з цими ускладненнями мінімально інвазивно, і методи інтервенційної радіології зараз дуже активно допомагають боротися з різноманітними ускладненнями. І найчастіше ускладнення, з яким ми стикаємося, це різноманітні скупчення рідини. Абсцеси, гематоми, флегмони, лімфоцелі, серозоцелі, біломи. Що об'єднує всі ці ускладнення? Те, що для того, щоб пацієнт одужав, нам треба роздренувати це скупчення рідини. І найпростіше втручання, яке ми можемо зробити, це поставити дренаж під контролем ультразвукового дослідження під місцевою анестезією. Звісно ж, що не всі зони ми можемо побачити на ультразвуці. Наприклад, цей пацієнт переніс резекцію сигмоподібної кишки і через декілька днів в нього діагностували заочеревний абсцес. Цю зону ми не можемо побачити на У З Д, але ми можемо побачити її на комп'ютерній томографії та встановити дренаж під контролем К Т. Давайте подумаємо, чому, в принципі, скупчення рідини формується. Одна з частих причин – це травма порожнистих органів, наприклад, сечоводів. В цієї пацієнтки після операції на товстому кишечнику все було гаразд, але рівно до того моменту, поки по одному з абдомінальних дренажів не почала текти сеча.
Запідозрили, що під час операції, можливо, монополярним електродом був травмований сечовід і розвинувся його некроз. Пацієнті зробили комп'ютерну томографію і опасіння підтвердилися, є повний відрив правого сечоводу від сечового міхура, і ви бачите, що тут сформувався сечовий затік, сеча почала підтікати у черевну порожнину. Повторна операція на фоні активного запалення, на фоні некрозу, вона не привнесе е, сильного успіху, тому що можна, звісно, зробити релапаротомію, можна пробувати реімплантувати сечовід, але ризик того, що це приречено на провал, він дуже високий. Щоб допомогти цій пацієнтці, ми виконали спочатку антероградний доступ, завели інструменти до сечоводу і провели їх по ньому аж до моменту, поки не провалилися в порожнину, в яку витікає сеча. Після цього ми зайшли антер... ретроградно, завели інструменти через вічко правого сечоводу і деякий час займалися тим, що ловили антероградно заведений провідник з ретроградного доступу. Зрештою, нам це вдалося. Ми вивели його через сечовий міхур і через уретру назовні, після чого встановили сечовідний стент. Також ми залишили нефростомічний катетер, також ми залишили катетер Фолея для того, щоб сеча безперешкодно відтікала, щоб це місце е- пошкодження було максимально сухим, осушеним, і щоб е- місце ураження загоїлося без утворення е- стриктури на стенті. Е- так це виглядає, тобто сечоводний стент, який проходить через місце неспроможності е- сечоводу. Наступний випадок демонструє, чому дуже важливо користуватися флюороскопічним контролем під час стентування сечоводу. Це пацієнтка з пухлиною тіла матки, в неї розвинувся правобічний гідронефроз через компресію пухлиною нижньої третини сечоводу. Їй встановили сечовідний стент, але через декілька днів в неї зберігається гідронефроз, і що найцікавіше, в порожнині Ч М С не бачать стенту. Пацієнті зробили, пацієнтці зробили К Т і що побачили? Що знизу вверх стент знаходиться в сечовому міхурі, він заходить у вічко правого сечоводу, проходить через місце пухлинного звуження, проходить через частину здорового сечоводу і перфорує його, після чого робить петлю у заочеревному просторі і далі йде паралельно до сечоводу. І оце верхнє кільце стенту, воно згорнуте не у чашково-мисковій системі, воно згодено, згорнуто позаочеревно. Цю пацієнтку направили до нас, і от що ми зробили. Ми виконали антероградний доступ, благо в неї, на відміну від попередньої пацієнтки, зберігався, зберігалося розширення чашково-мискової системи. Завели інструменти у сечовід, провели їх паралельно до неправильно встановленого стенту у сечовий міхур, після чого зайшли ретроградно, видалили неправильно встановлений стент. Чесно кажучи, в мене цей момент викликав найбільше занепокоєння, бо я боявся, що оце кільце, коли ми почнемо підтягувати стент, воно не розгорнеться, а буде йти нижче і створювати лінійний розрив сечоводу. Але ми видаляли дуже обережно цей стент, тому цього не сталося. Ми змогли його обережно видалити, після чого встановили стент вже в коректне положення і також залишили нефростому та сечовий катетер для загоєння цього дефекту. Їх вже видалили, і пацієнтка вже отримує хіміотерапію. Як ви бачите, травми сечових шляхів, вони доволі неприємні, і їх менеджмент доволі складний. Але ще неприємнішими є ураження жовчних протоків, які можуть траплятися після операції на печінці або на панкреатобіліарній зоні. Це пацієнт, він нещодавно переніс е, гепато... панкреатодуоденальну резекцію, ви бачите, в нього є навіть свіжий шов на передній черевній стінці. І по одному з дренажів, який стояв під печінкою, почала підтікати жовч. Скоріше за все, що мало місце ушкодження жовчних протоків типу Д за класифікацією Бісмут-Страсберг. Як ви розумієте, релапаротомія такому пацієнту, який декілька днів тому переніс надважку багатогодинну операцію ІПЛА, це не сама хороша ідея. Щоб допомогти цьому пацієнту, ми виконали пункцію жовчних протоків, завели покритий стент, щоб перекрити місце звуження, завели також біліарний дренаж для відтоку жовчі і роздренували білому. А подібні ускладнення можуть траплятися не одразу після операції, а наздоганяти пацієнтів через певний час після процедури. А ця пацієнтка перенесла гемігепатектомію з приводу пухлини Клацкіна. А через шість місяців в неї розвинулася гостра механічна жовтяниця за рахунок а, пухлинної структури у місці біліодигестивного анастомозу. Ви бачите в ділянці жовтої стрілки, що контрастна речовина не скидається до тонкого кишечника, жовчні протоки при холангіографії дуже розширені. Ми встановили їй невеликий біліарний стент на балоні, і після постановки стенту ви бачите, що жовчні протоки вже спадаються, що, і що контрастна речовина вільно надходить до тонкого кишечника. Це пацієнтка, яка перенесла трансплантацію печінки. Після операції в неї був криз відторгнення трансплантанту. А після... І через декілька місяців в неї розвинулася гостра механічна жовтяниця. В чому тут річ? Під час трансплантації було утворено три анастомози між е, жовчними протоками донорської печінки та її власним реципієнтським холедохом. І внаслідок, скоріш за все, кризу відторгнення трансплантанту, внаслідок порушень судинної архітектоніки, розвинулися структури в усіх цих трьох ділянках анастомозів. Ми взяли цю пацієнтку, зробили доступ до всіх цих трьох окремих зон жовчних протоків. В двох місцях нам вдалося одразу встановити стенти, третю структуру ми ніяк не могли пройти. Слід зазначити, що стан пацієнтки був дуже важкий, якщо не казати, що критичний. Тому ми вирішили зупинитися, ми залишили в цій незастентованій зоні біліарний дренаж зовнішній для відтоку жовчі, лікували пацієнтку, і десь через місяць після стабілізації її стану ми повернулися до її лікування. Ми змогли пройти третю структуру і встановити туди такий невеликий біліарний стент, який, як ви бачите, також запрацював.
До цього я розповідав вам про ускладнення, які трапляються після великих хірургічних операцій. А зараз я вам покажу декілька випадків ускладнень, які розвивалися у наших пацієнтів після інтервенції. Це пацієнт, який переніс деякий час тому панкреатодуоденальну резекцію, і в нього розвинулася механічна жовтяниця за рахунок невеликої стриктури біля дигестивного анастомозу. В пацієнта був холангіт, тож спочатку ми поставили йому зовнішній дренаж для відтоку жовчі, полікували його антибіотиками і після усунення симптомів холангіту встановили йому такий невеликий стент. Ви бачите, що жовч скидається вільно до тонкого кишечника і все працює прекрасно, але через декілька днів жовч перестає скидатися. Що відбулося? Скоріше за все, що на фоні холангіту, перенесеного, нехай пролікованого, стент забився або згортками жовчі, або детритом і перестав бути прохідний. В такій ситуації ми виконали йому декілька очисток цього стенту ангіографічним балоном, яка і ці процедури повернули прохідність стенту. Ви бачите, як жовч вільно евакуюється до, знову до тонкого кишечника. Гірше, коли стент перестає працювати через проростання пухлиною. Це молода пацієнтка з пухлиною в ділянці воріт печінки, яка інвазувала холедох. Ми виконали її стентування, але через деякий час механічна жовтяниця в неї повернулася. На ка те було видно, що в просвіті стента щось є, не більше, не менше. Ми виконали їй повторну пункцію жовчних протоків печінки, і при холангіографії бачимо, що контрастна речовина здебільшого то й не проходить через просвіт стенту. Використовуючи холангіоскопію, ми побачили, що стент проріс пухлиною, тому ми виконали рестентування цього стенту стентом таких же самих параметрів, такого ж діаметру, такої ж довжини, але покритим, що повернуло прохідність жовчних протоків та ем, усунуло симптоми гострої механічної жовтяниці. Як я сказав, в таких ситуаціях нам доволі сильно допомагає холангіоскопія, тому що вона дозволяє візуалізувати жовчні протоки зсередини. Це дає змогу, по-перше, оцінити анатомічні особливості, по-друге, зрозуміти причину е, жовтяниці або рецидиву жовтяниці. За необхідності ми можемо взяти біопсію. Такі проблеми можуть ставатися не тільки з біліарними стентами, але й зі стравоходом, хоча це і трапляється вкрай рідко. Всі ми знаємо, що пацієнтам з неоперабельним, зазвичай, раком стравоходу встановлюються стравохідні стенти для того, щоб ці пацієнти могли ентерально харчуватися. В деяких випадках стент через деякий час перестає працювати через прогресію пухлини. Пухлина може розповсюджуватися вище по стравоходу, обростати цей стент і формувати повторну стриктуру вище проксимальної корони стенту. В такому випадку допомагає рестентування. Ми ставимо методом стент в стент, один стент вище, таким чином, щоб він перекрив цю другу стриктуру. В деяких випадках це трапляється рідше. Якщо встановлюється непокритий стент, то він може прорости пухлиною, що призведе до рецидиву дисфагії. В такому випадку також можна пацієнту допомогти і повернути можливість харчуватися ентерально, врятувати його від гастростомії, рестентувавши методом стент у стент, тобто поставивши другий стент в порожнину стенту, який заріс. І, звісно, говорячи про післяопераційні ускладнення, не можна не згадати про кровотечу. Це молода пацієнтка з великою кавернозною гемангіомою печінки. Їй планували зробити емболізацію, але ані ка те, ані ем ер те не могли стовідсотково виключити, що це не гепатоцелюлярна карцинома. Тому вирішили зробити пацієнтці біопсію. Біопсію зробили, все пройшло гаразд, але наступного ранку пацієнтка почала скаржитися на болі в області печінці, печінки. Їй зробили ка те, і на ка те побачили внутрішньопухлинний крововилив, який продовжується. Тобто ми бачимо активну екстравазацію контрастної речовини з печінкових артерій. Це доволі рідкісне ускладнення, тому що зазвичай кровотеча з печінки, з пухлин печінки, вона відбувається або у черевну порожнину, або підкапсульно. Так, таких випадків, щоб відбувалася кровотеча у пухлину, це доволі велика рідкість, але цю пацієнтку ми взяли на ангіографію, виконали їй емболізацію. Ми і так планували їй виконати емболізацію, але вийшло так, що ми її виконали дещо раніше і в більшому такому поспішанні і з більшим хвилюванням, ніж планували. Емболізація допомогла зупинити кровотечу, а гістологія потім підтвердила, що пухлина все ж таки є доброякісною, що це велика кавернозна гемангіома. Цій же пацієнтці робили біопсію пухлини легені під контролем комп'ютерної томографії, і під час біопсії побачили, що в плевральній порожнині з'явилася рідина, кількість якої по міліметру трошечки збільшується. Зробили комп'ютерну томографію з контрастним підсиленням і побачили, що це кровотеча з міжреберної артерії, яка була випадково травмована під час доступу. Цю пацієнтку ми також взяли на ангіографію і виконали їй успішну емболізацію ушкодженої гілки міжреберної артерії. То що можна сказати наостанок? Що методи інтервенційної радіології, вони дозволяють дуже ефективно боротися з багатьма ускладненнями, і основна їх перевага – це мінімальна інвазивність, це відсутність потреби робити релапаротомію або реторакотомію, що, звісно ж, покращує результати одужання цих пацієнтів. В мене на цьому все. Дуже дякую вам за увагу.
Шановні колеги, нікого тривога не запугала, всі сидять. А, є питання?
Молодим радіологам нагадую, що, можливо, ще в вашу битність а, інтервенційна радіологія буде частиною вашої спеціальності.
Хотів би, щоб в мою битність була.
Питань нема? А, да. Є у когось якісь запитання? Немає. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Насправді, дійсно, в інших країнах всі ці маніпуляції роблять радіологи під контролем комп'ю-, рентгена або комп'ютерної томографії. І насправді це дійсно наше майбутнє, якщо нам вдасться вірно, відповідно до європейських і інших мирових стандартів світових, змінити програму по навчанню. Я дуже вдячна.